Працівники ДБР у плідній співпраці із Національним агентством України з питань виявлення, розшуку та управління активами та компетентними органами іноземних держав продовжують вживати активних та дієвих заходів щодо повернення в користування державі майна, яке належить олігарху-втікачу, що має суттєвий вплив на компанії групи «Феррекспо». Нагадаємо, що у березні 2025 року за ініціативою Державного бюро розслідувань вже виявлене майно олігарха-втікача було передано до АРМА. Воно було арештоване у межах розслідування ДБР за підозрою олігарха та його спільників у розтраті 113 мільйонів доларів США із банку «Фінанси та кредит». 28 лютого 2025 року Печерський районний суд міста Києва задовольнив клопотання прокурора Офісу Генерального прокурора про передачу до АРМА корпоративних прав 16 підприємств, які входять в групу «Феррекспо» зі сфери впливу олігарха-втікача. Серед них і 49,5% статутного капіталу ПРАТ «Полтавський ГЗК». У ДБР сподіваються, що фахівці АРМА у найкоротші терміни завершать роботу з виконання ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 28 лютого 2025 року про передачу до АРМА корпоративних прав цих 16 підприємств.